Україна перемогла, і це гасло, яке ми чуємо уже більше року. Людей вчать жити майбутнім. Так? А насправді все не так прозоро, як здається, тому що якщо сказати правду, все обвалиться. І ми зараз всі варимося в інформаційному полі брехні. І люди, які на постійній основі живуть у майбутньому, які вірять, що вони там виростуть, що там хтось переможе, що щось вони там закінчать, чи закінчиться, хтось дасть, вони не діють тут і зараз. Це певний стан психологічних відхилень. І ми бачимо, як ведуть себе люди, тому що дитина сама по собі яка не вміє дружити, тут дружу, тут не дружу і так далі. І так само себе поводять і більшість українців. Вони налаштовані проти всіх і проти всього, так? Навіть не розбираючись, яка людина. Тому що людина, яка соціально адаптивна, вона розрізняє типи людей. Вона розуміє, з ким вона має справу. А тут ми бачимо всіх під шаблон, всіх під копірку, і, відповідно, і життя у тих людей. Все під шаблон, під копірку робити, як всі, ніякої індивідуальності, терпи, терпи, як всі. Шансів на перемогу України все менше і менше. Немає того ресурсу, який потрібен. Стали, пішли, взяли і так далі. Ви самі вже, мабуть, розумієте, що відбувається. І я казала з самого початку, ситуація буде вирішуватися переговорами. І так вони поділять. Ця частинка тобі, ця частинка собі, Луганськ, Донецьк, от тобі ця частина, ця частина. Є цілий прогноз на Ютубі на цю тему. Кому цікаво, підписуйтеся в телеграм-канал, там є дуже багато матеріалу. І я завжди даю щось цікаве та пізнавальне. А ще в мене є своя школа. А й питання, що даєте ви світу, як розвиваєтесь ви, мені дуже цікаво, що ви поділилися, у чому ваше призначення, чи ви вже в цьому розібралися. От, наприклад, уявіть, ви зустріли Бога і кажете: Боже, допоможи мені. А Бог питає, а що ти, сину, дочку, зробив для цього світу, що мені тобі треба допомагати? Яка твоя соціальна місія, яка твоя цінність у цьому світі? І якщо ви не знаєте своєї цінності, якщо ви не розумієте глобальності своєї мети, якщо ви не хочете розвиватися, а пісяти, гамати і какати, тоді подумайте, чи Бог вам захоче допомагати. Підписуйтеся на телеграм-канал, я буду рада бачити вас як індивідуальність, тому що бути індивідуальністю – це класно, а не просто бути.